Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Цей шлях, перш за все, виборюють для України наші відважні воїни зе ес у, про стійкість та витривалість яких знають в усьому світі. Тому так важлива, вчасна та якісна допомога військовим. Одне з підприємств Івано-Франківська від початку війни виготовляє необхідні речі для фронту. Тепер освоїли виробництво протитепловізорних накидок, які збережуть безпеку та життя на фронті. Також такі захисні накидки виготовлятимуть тут і для військової техніки. Одяг для військових це франківське підприємство почало шити одразу після початку повномасштабного вторгнення.
Ми відшиваємо, починаючи від бронежилетів, літніх польових костюмів, зимових, утеплених, майок, повністю всі для того, щоб обезпечити наших військовослужбовців нормальним і комфортним одягом.
А нещодавно до цього переліку додали ще й протитепловізорні накидки.
Нам допомогли київські волонтери, які допомогли розробити лекала та надати матеріали для того, щоб ми відшивали костюми, накидки для наших воїнів, які будуть забезпечувати їхнє, значить, життя від е, оприділення тепловізором.
Найбільше користується попитом ось така модель плаща. Це є плащ і для розміновувачів наших, тому що хлопці ходять розміновувати тільки в нічний час. Ось це теж він його не читає ні тепловізор, ні бачить дрон. В такому плащу, наскільки хлопці нам попереджа... нам давали інформацію, в такому плащу вони можуть знаходитися і чотири сутки. Другий плащ в нас іде у комплекті бахіли, рукавиці, накидки на чоботи і сам плащ. Це є ходовий, ходова така модель, якою найбільше користуються хлопці у, на передовій. Третій плащ є суто, напевно, для піхоти, він короткий. Відчуваємо ми зараз і дуже багато є запитів з передової ковдри. В ковдри входить чотири ковдри, це є набір ковдр, які вони захищають і від холоду хлопців, і з них можна робити, з чотирьох ковдр робиться палатка.
У цих костюмах і накидках багато фурнітури та захисних елементів, розповідають виробники.
Там є, ну, є фольга, яка йде з напиленням. Напилення це є під цим. Це йде, і тут йде утеплювач, синтепон утеплювач йде сюди. То дуже, тут йдуть магніти, тут йдуть дуже багато йде фурнітури на, на, сам, на самі на ці і комплектуючі, і плащ. Бачите, і тут дуже багато фастексів є, дуже багато там є різні дроти, закладаються для того, щоб е, солдату полегшити цю роботу.
У планах підприємців виробництво накидок для техніки, які забезпечуватимуть її захист від ворожих тепловізорів уночі. Їх уже випробували на полігоні.
Коли, значить, представник Укроборонпрому був у нас на полігоні при випробуванні, я задав питання: ну вибачайте, але така накидка дуже дорога. Вона розроблена, значить, на основі е, накидки американської «Баракуда», яка коштує приблизно тридцять тисяч доларів. Значить, як він мені пояснив, каже, значить, якщо ви будете відшивати такі накидки, значить, ми збережемо мінімум дванадцять воїнів, які будуть знаходитися в даній бронетехніці, і, каже, збережемо е, техніку.
Тепер підприємці розробляють технології виготовлення таких протитепловізорних накидок з української сировини, що зробить їх удвічі дешевшими. Злочини росіян в Україні потрібно ретельно фіксувати, документувати. На цьому наголошує міжнародна юридична спільнота. В Івано-Франківську обговорили результати досліджень науковців, істориків, юристів про воєнні злочини ворога.
Досліджувати воєнні злочини місцеві науковці почали ще у березні дві тисячі двадцять другого. Наразі зафіксували більше тисячі свідчень від переселенців, які постраждали від російської агресії.
Починаючи від того, що вони крали віконні рами, невідомо, як їх вони мали доставити додому, і закінчуючи катуваннями, сексуальними зґвалтуваннями, вбивствами. Ну, якщо про катування, то найулюбленіша їхня забава – це використання електроструму.
Спершу людей опитували у ЦНАПах, а згодом команда їздила до різних шелтерів.
Наші співробітники разом з студентами, вони відвідували шелтери, де були ці особи перебували, і, звичайно, за їхньою згодою приймали в них такі, відповідно, свідчення і їх документували. На сьогодні, звичайно, ця кількість людей є і менша, ну і, звичайно, осіб, які залишилися в таких шелтерах, теж практично, практично звелася до мінімуму. Ось. Ну і можу сказати, що все, все складніше і складніше, і люди не дуже бажають давати ці, ці свідчення, оскільки це є питання не тільки, скажімо, якогось такого фізичної шкоди, яку вони отримали, але й психологічної.
За словами науковців, усе фіксують, аби у майбутньому злочини росіян отримали належну юридичну оцінку на міжнародному рівні.
Як би не сьогодні не відбувались події на міжнародній арені у наших відносинах із нашими союзниками і нашими ворогами, рано чи пізно Божа справедливість настане, і варвари будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. І тому цей масив фактів задокументованих Він буде слугувати, лягати в основу фундамент кримінальної відповідальності агресора.
Ми збираємо ці свідчення для того, щоб вони потім послужили документами для Європейського суду з прав людини і для того трибуналу, який почали створювати вже в Європейському Союзі і, ймовірно, надіємося, цього року стартує проти злочинів агресії Росії. Тобто ці всі матеріали мають ще послужити покаранням.
Міжнародна конференція «Російські воєнні злочини від документування до покарання» відбувається уже втретє.
Для України важливий досвід країн Євросоюзу в будь-яких сферах та галузях. Нещодавно розпочалося втілення міжнародного проєкту, в межах якого науковці нашої держави та Польщі обговорюватимуть і теми впливу політичної системи на функціонування органів влади та інституцій громадянського суспільства.
Прикарпатський університет відомий добрими контактами насамперед з польськими вузами, з Варшавським університетом, який є одним з головних важливих партнерів нашого університету. Традиційно, коли ми проводимо різного роду зустрічі, пов'язані з співпрацею між двома країнами, ми обговорюємо ширше коло питань. І в двадцять третьому році, у вересні, коли була чергова українсько-польська зустріч, мав місце діалог з професором Польської академії наук паном Камінським, який виступив з ініціативою, яку ми обговорили і фактично десь підтримали, яка стосується того, що Україні не, не тільки важливо виграти у війні проти росіян, важливо отримати перемогу в мирний час над багатьма проблемами, які, з якими стикається українська держава. В кінцевому підсумку це трансформувалося у проект, який стартував буквально місяць тому назад. сьомого березня на базі Варшавського університету був перший науковий семінар, який відбувся за участі заступника міністра науки і вищої школи, який фінансує цей проект, який стосується, який називається «Вплив форми політичної системи на якість існування державних органів, польський і український досвід та перспективи». Тобто надзвичайно важлива річ, яка дозволяє на експертному рівні за участі польських науковців, там буде представлено науковці з Варшавського університету, Ягеллонського університету, Вроцлавського університету. З українського боку партнерами будуть Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника і Інститут політичних і етнонаціональних досліджень імені Івана Кураса Національної академії наук України. Впродовж двох років має відбутися шістнадцять наукових семінарів, в ході яких будуть обговорюватися різні аспекти функціонування суспільства, тобто громадянське суспільство в умовах війни, в умовах миру, функціонування органів місцевого самоврядування, підготовка державних органів до наближення і вступу держави в Європейський Союз, функціонування політичної системи, виборчої системи. Тобто ми маємо багато тем для розмови, для обговорення. З одного боку, є цікавий досвід Польської держави, з іншого боку, європейські країни, в тому числі Польща, не мають досвіду функціонування в умовах війни, що має Україна, це досвід великий для наших партнерів, так що я думаю, що будемо взаємозбагачуватися, будемо обмінюватися досвідом, ну і працювати в тому напрямку, що наші структури були максимально готові до того, щоб зустріти мир в якнайкращих кондиціях, бути готовим до вступу в Європейський Союз.
Теми для практичного обговорення в межах цього проєкту визначали колегіально українські та польські науковці.
Ініціатива була двостороння, ми визначили ключові напрямки, які є предметом дослідження в ході цього семінару. Тобто тут не буде двостороннього підходу. Більше того, я схильний вважаю, ну, на початковому етапі навіть ми думали над тим, щоб зробити акцент виключно на українські реалії і залучити польських експертів для того, щоб вони оцінили, як функціонує українська держава, виходячи з їхньої, ну, з їхньої точки зору як країни, яка є членом Європейського Союзу, і підказати, в якому напрямку нам потрібно рухатися.
І, і що вже, от яке обговорення вже відбулося, що вже підказують по-простому?
Ми, перший, перша зустріч, вона фактично носила такий теоретичний характер, вона більше, ну, узагальнюючи, тобто ми визначали якісь напрямки, які будуть першочергово обговорюватися, ми визначали теми, в якій послідовності вони будуть дискутуватися в ході цього проекту. Тобто ми конкретно на якійсь одній темі в цій зустрічі не брали.
Назвіть ці теми в основному, які?
Ну, функціонування виборчої системи, функціонування партійної системи держави, розподіл влади, функціонування органів місцевого самоврядування, функціонування конституційних органів суду, громадянське суспільство, медіа.
Який нам досвід Польщі найцікавіший?
Поляки, вступивши в Європейський Союз, зуміли зробити дуже потужний економічний ривок. Ми розпочинали, ну, функціонування без Радянського Союзу на початку дев'яностих років буквально в однакових умовах, можливо, навіть умови України були кращі. Натомість зараз їхній В В П втричі більший, три, втричі більший, ніж український. І для нас це добрий приклад того, як в економічному плані країна може розвиватися, щоб досягнути успіху в соціальній сфері, в економічному плані. Власне, це те, що можна від них запозичити.
Але це тільки після війни.
Ну, без сумніву, багато речей ми не зможемо зробити в умовах війни, але ми повинні готуватися до того етапу, коли для відкриються для іноземних інвесторів можливості, коли держава буде функціонувати в інших умовах, ми повинні бути до цього готові.
Допомога внутрішньо переміщеним особам в тилових містах України – важлива складова соціально-економічної стабільності в надзвичайно складний час для нашої держави.
Наступний сюжет про бізнес, який релокувався з Харкова та за допомогою грантової підтримки в межах програми Центру зайнятості успішно працює в Івано-Франківську. Вони зберегли свій профіль, виробляючи і надалі натуральну зубну пасту та інші косметичні засоби. Компанію з виробництва натуральної косметики у Харкові створили сім років тому. Її засновник – місцевий лікар-практик. Зубні пасти та креми одразу стали популярними не лише в Україні, але й за її межами.
Ми почали дуже активно розвиватись. Саме в двадцять першому році ми були вже на німецькій виставці в Кьольні, в стоматологічній. Тобто ми почали активний розвиток і навіть придбали власне приміщення під виробництво. І так сталося, що війна зробила нам такий внесок, що ми вимушені були релокуватись. В березні двадцять другого року ми релокувались до міста Івано-Франківськ, де відновили свою роботу, де почали працювати з нуля. І я вам хочу сказати, що насправді релокація досить нас пришвидшила. Вона показала нам, що треба масштабувати, що треба рости, що треба просувати українське, тому що на це став дуже великий попит.
На сьогодні компанія працює у більшості на замовлення.
Ми працюємо і робимо от на сьогодення. Звичайно, у нас зараз людей збільшується, бо ми стараємося брати замовлення, виробляти гарну продукцію, щоб і втримати, і вижити в цей час. Це дуже складно.
Це підприємство одне з тих, які, попри війну, максимально зберегли свої потужності. Втриматися на ринку виробнику вдалося і завдяки гранту.
Звернулися до служби зайнятості за допомогою підборі кадрів. Ми запропонували свої послуги для отримання гранту і мікрогранту. Ними був написаний бізнес-план у березні місяці двадцять третього року. І в кінці березня було прийнято позитивне рішення щодо надання гранту сто п'ятдесят тисяч гривень. Умови отримання гранту всі були виконані, працевлаштована одна людина. Грант вони використали для придбання меблів, для придбання сировини і для оренди приміщення.
В цій компанії тепер працюють і місцеві фармацевти. З вами була програма «Шлях до Європи». Отож ми всі разом, і кожен зокрема, боремося проти ненависного ворога своїми можливостями. Українці ніколи не схилять голову перед Московією. Ми сильні перш за все своїм непереможним духом. Слава Україні! Героям слава!